Привіт, поціновувачі Hot Wheels! Сьогодні вулиці Mirage Bay спалахують фарами. Ніч опускається на місто, а це означає лише одне – перегони починаються. Запрошую вас на перший нічний турнір на вибування, де зійдуться японські легенди. Ось наші чотири пари, які змагатимуться у напружених двобоях. Nissan 180 SX проти Nissan Silvia S13. Класика дрифту на серпантині битви стилю. Mazda RX-7 проти Toyota Supra A80. Ротор проти легендарного 2JZ. Nissan GT-R R35 проти Mazda MX-5 Miata. Сила проти легкості. Subaru WRX STI проти Honda Civic EK9. Турбований повний привід проти ВТЕК ракети. Розпочинають нашу нічну битву 180 SX і Silvia S13. Переможець в першому заїзді Nissan 180 SX. Водії змінюють сторони і поїхали. В другому заїзді перемога за Сільвією. Рахунок 1-1, а це означає тільки драгрейсинг, який завершується перемогою 180 SX. Фу, це було мощно. Ну що, глядачі, 180 SX переміг, а це означає тільки одне – перехід в наступний етап. 80-та Супра та Mazda RX-7. Поїхали! Перемога Супри! Міняємося місцями. Мої вітання в Супрі А80. Це однозначна перемога над ротором. Ну що ж, шановні глядачі, наступні у нас Mazda Miata проти 35-го GTR. Поїхали!
У нас рахунок 1-1, і це супер slow-mo drag racing, і виграє Mazda Miata! Маленька та тендітна Mazda MX-5 виграла у злого та великого 35-го GTR, а це означає тільки одне – перехід в наступний тур. Subaru WRX STI проти Honda Civic EK9. Поїхали! 1-1 завдяки прикрій помилці Хонди. Ну що ж, чи відіграється Civic на драг-рейсингу? І ну ні, на жаль, все ж таки програв. Ракета пуска петарда програла на своєму втеку, а от повнопривідна Subaru WRX STI виграла. Отак от і думайте, хто з них культовіше. З чотирьох пар залишилося лише дві: це 180 SX проти Supra A80 та Mazda MX-5 Miata проти Subaru WRX STI. До речі, не забувайте підписуватися, ставити лайки та коментувати взагалі, як вам таке дійство на нашому YouTube каналі. А наразі у нас в фіналі їдуть 180 SX проти Supra. Дуже не раджу відвертатися вам від екрану, бо ви тільки подивіться, наскільки чітка і гарна гонка у нас була. Супра, вітаю з перемогою. Мята і Субару на старт. Все ж таки маленька Mazda Miata не рівня Subaru. Ну що ж, вітаю Субу в фіналі. Остання, так, остання двійка на сьогодні. Це Supra A80 проти Subaru WRX STI. Хто б взагалі міг додуматися, що ця малеча сюди доїде? Ну що ж, погнали!
Ви тільки подивіться, яка запекла боротьба. І головне, не забувайте, що нас можна знайти на різних платформах: Instagram, YouTube, TikTok та, можливо, навіть ще десь. 1-1 між Супрою та Subaru, тому давайте дивитися драгрейсінг. Обидві тачки дуже непогано стартанули, і все ж таки хто? Не побачив, хто все ж таки буде переможцем. Швиденько дивимося повтор, і є! Це у нас Subaru! Мої вітання! WRX Subaru STI виграла! Це була справжня нічна спека на вулицях Mirage Bay, гра мотора, запах гуми і світла неону, що відбувалися на кузовах японських звірів. Боротьба була жорстокою, але один автомобіль прорвався до першого місця. Subaru WRX STI – переможець нічного турніру. Це лише початок. Нічні стрітові перегони тривають і далі буде ще гарячіше. Підписуйтесь, щоб не прогавити наступні заїзди. До зустрічі в Mirage Bay.